Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Прогноз на лютий місяць для овнів. Витягуємо три карти. Так. Порада вищих сил. Натомість маємо ось таку картинку. Зараз розповім. Початок лютого для овнів починається з карти переможця, лідера. Це про мотивацію та вміння вести за собою. Брати відповідальність на себе. Вам вдасться довести власну значущість. Наступна карта говорить, що ви отримаєте міцну позицію завдяки тому, що ви тут довели свою гідність, перемогу, якісь були позитивні такі по цій карті зміни у вас. Говорить про міцні позиції, карта говорить про успіх, перемогу, про надійний тил, наявність стабільної роботи, також міцні родинні стосунки. Наступна карта на кінець місяця, карта говорить про гарні партнерські відносини, баланс, гармонію. Ця карта про почуття та взаємність. І порада від вищих сил, що вирішення проблеми вже зовсім скоро. Карта про звільнення. Звільняйтесь від того, що вас обтяжує. Ось такі поради вищих сил на лютий місяць для овнів. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!